Виклик, необхідність, виживання, мабуть, поєднання всіх трьох.
Це дійсно необхідність, тому що кожна людина потрібна в щось вкласти в розвиток нашої держави в такий смутний для нас час.
Думаю, що це одночасно і необхідність, і виклик.
Звісно, що для всієї України працювати під час війни – це виклик, але в той же час з'являється у нас купа можливостей, коли завдяки адреналіну відкриваються суперталанти, нас починають підтримувати міжнародні партнери і надавати підтримку як бізнесу, так і населенню в цілому. До війни про Україну мало хто знав і чув, а сьогодні це вже певний бренд сміливості, і Furniture of Ukraine стає в даному випадку окремим впізнаваним брендом також.
Я вважаю, це вибір кожної окремої компанії. Для нас, для Клейберіт Україна, це з самого початку було свідоме рішення працювати тільки в Україні.